Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми знаходимося ось у лісі, як ви бачите. Такий весняний травневий ліс. Сьогоднішнє відео буде в нас присвячене ні, не комашнику. У нас на тесті буде ось такий транспортний засіб. Називається електровелосипед FADA. Електровелосипед FADA має напругу 60 вольт. Він складається з 5 тягових акумуляторних батарей, які з'єднані послідовно. Загальна потужність, відповідно, електровелосипеда 600 Вт. 60 вольт, 600 Вт. Як ви бачите, ось укомплектовано все. Змонтований такий, відповідно, варіант для багажу. Як бачите, є багажник. Так, я вже тут трішки проїхав. Ось зафіксуємо пробіг 2 кілометри, як ви бачите. Будемо далі дивитися, скільки вистачить заряду, відповідно даного акумулятора, на яку відстань можна буде проїхати. Отже, їдемо далі. Ось покажу, якою дорогою ми будемо використовувати для тестування електровелосипед. Проїхали частину дороги лісом. Зараз перед нами такий спуск. Крутенький, невеличкий спуск в долину. Отже, їдемо в долину. Як ви бачите, акумулятор заряджений. Тест триває. Вперед! Так, непогано мені однією рукою знімати. Отже, така дорога. Спускаємося в долину. Так, ну що ж, будемо мандрувати далі. Помалесенько спускаємося, така дорога. Ось як ви бачите, так. Їдемо собі лісовою дорогою. Тестуємо електровелосипед FADA. Так, трішки тут треба пригальмувати, адже бачите ви, яка ось дорога. По таких дорогах проводимо тест електровелосипеда FADA. Спускаємося помаленьку. Ну і так їдемо. Вибираємо, де тут краще проїхати нам. Так. Тут вже можна трішки зараз додати швидкість.
Будемо їхати швидше по дорозі. Ось така лісова дорога. Покажу, як реально проходить тест електровелосипеда FADA по бездоріжжю. Ну, по піску він трішки йде так важкувато, але можна їхати. Якщо тверда дорога, можна їхати. Ось бачите, такі перепони, дерева, коріння, все тут є. Ось. <laughs> Зараз покажу. Так, малесенько собі їдемо. Тестуємо. Заряд акумулятора ще в нас відповідно в нормі. О, бачите, ось такі дороги. Так, через коріння важкувато їхати. Нічого, зараз ми виберемося з цієї дороги, виїдемо на якусь кращу дорогу, ну і поїдемо відповідно швидше. Ось так, ще покажу, щоб було видно. Так. О, така лісова дорога. Пташки співають. Їдемо далі. Так, ну потім пізніше увімкнуся. Так, ось. Вже твердіша така лісова дорога. Звичайно, тут нам їхати краще. Тільки не газуй. Ну, такі лісові дороги. Ось. Підйоми невеличкі, спуски. Ось так ми їдемо. Тестуємо електровелосипед FADA. Нагадаю, сьогодні у нас на тесті електровелосипед FADA. Вимкнусь далі. Так, ось тестуємо дорогу. Така дорога. Нагадаю, у нас на тесті електровелосипед FADA. Їдемо по асфальтовій такій дорогі. Як ви бачите, дорога трішки розбита. Їхати можна. Ось така у нас дорога.
Поїхав, <laughs> до речі, це електромобіль Nissan Leaf, а в нас електровелосипед FADA IDEA. Ось. Їдемо по такій дорозі. Ще кілометрів нам проїхати потрібно десь 30-35. Отже, така дорога. Бачите, електровелосипед їде добре. Ми вже проїхали скільки кілометрів. Їдемо і тестуємо далі електровелосипед FADA. Так. Трошки можна тут газанути, даємо газку. Швидкість 20-25 км за годину. Так, тут трішки будемо їхати з горбочка. Зекономимо наше електричне пальне. Ну що ж, увімкнуся пізніше. Отже, випробовування електровелосипеда FADA IDEA тривають. Зараз ми їдемо польовими дорогами. Ось така дорога. Вперед.
Зустрічний вітер ще нам. Їдемо проти вітру. Ну, ось такі польові дороги. Отже, їдемо ми далі польовими дорогами. Ось така дорога в нас. Ну, це вже дорога трішки краще, ніж та, що була. Тут можна їхати трішки швидше. Ну, під горбочок. Будемо газувати. Випробовуємо тягові можливості електровелосипеда FADA. Як бачите, він їде, вгору теж добре. Отже, непогано. Їдемо далі. Ось їдемо по дорозі такій. Лісовій тут з горбочка. Зекономимо трошки ми наше пальне електричне, заряд акумулятора, щоб не розряджався. Ось така лісова дорога у нас. Гальмуємо і їдемо.
Ну, вже десь на виході. Будемо виїжджати з лісу. Так, ось ми виїжджаємо з лісу. Ух ти! Ого! Такий спуск. Добре, що я пригальмував. Бачите? <laughs> Ото був би зіскочив би. Зараз нічого, подолаємо цю перепону і поїдемо далі. Ось приїхали, побачили ми ось такий знак. Прочитаєте самі. Такий знак цікавий стоїть. Їду далі. Ну, ось протестуємо зараз взяття цієї гори. Так, під горбок. Як бачите, тяга йде. 20 кілометрів. Витягує. Легко виходить. О, все добре. Супер, витягнули. Ну а далі вже тут економимо електричне пальне, з горбочка їдемо. Такі польові дороги. Вгору, тут горбка. То вгору, знову з горбочка їдемо. Так, тестуємо електровелосипед FADA. Їде нам назустріч. Ой, машина. Тестуємо. Так, беремо наступну гору. Як ви бачите, помаленьку, ну, ще трішки. Зараз ми видеремось. Так, витягує, витягує на цю гору. Як ви бачите, тяга добра. Їдемо ось. Ще на цю гору. Ось так він їде. Електровелосипед FADA, нагадую, акумулятор 60 вольт, 20 ампер годин. О. Тест проходить у нас успішно поки що. Ну, і так далі. О.
Ну що ж, увімкнуся далі, пізніше. Знаходимось ми зараз у лісі. Так, лісові дороги ось. Пташки співають, весна. Відбувається така подорож велосипедна. Ось мій електровелосипед. Як ви бачите, я тут припаркувався, закінчилось пальне. Тобто електричне пальне, ну, не закінчилось, а так, скажімо, вже підходить до тої межі, що його залишилось трішки малувато. Для подальшої подорожі, відповідно, нам потрібно його підзарядити. Отже, будемо підзаряджати зараз наш електровелосипед. Як ви бачите, пробіг 32 км. Ще одна поділка світиться, але потрібно підзарядити. Отже, заряджаємо електровелосипед. Зараз буду я діставати свої запчастини всі, зарядний пристрій, будемо заряджати електровелосипед.